Всім доброго дня! Я дуже рада вас усіх бачити. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні, ви знаєте, на вулиці у нас іде дощ, уже не перший день. Оце вже, мабуть, цілий тиждень іде дощ, у город туди не залізеш. І що я лишилася вдома, я на дачу не поїхала. Я була на роботі, з роботи прибігла. І що? Ну, раз на дачу не їду, то треба щось таке видумати. Знаєте, що я сьогодні придумала, дівчатка і хлопці? Я сьогодні взяла голову свинячу і спробую зварити сальтісон. Ну, я вам скажу чесно, з голови я ніколи його не робила. Але щось мені таке ось, ви знаєте, ну, щось таке мені збрило в голову, то я хочу таке попробувати. Я думаю, що ж, ну, може, получиться. Зараз, мої хороші, я покажу вам, що і як. Будемо з вами оце робити разом. І ще з Машею, і Маша зі мною. Маша, ти йдеш? Маша, кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Ти до мене. Іди сюди. Кс-кс-кс. Іди сюди. Зараз і Машу вам покажу. Іди сюди. О, ось о, гаврик мій. Ось о, дивіться, дивіться, яка Машенька. Маша, диви, Маш, Маш, диви. Ти сюди, Маш, Маш. <laughs> Не хоче. <laughs> Не хоче, бігає. Бігає їй скучно самої, та вона собі придумує іграшки та й ганяє. Ну, в общем, давайте почнемо. Я ще спланувала шубу буду робити. Ну, в общем, давайте. Зараз всім цим займемося. Ну, ось, мої хороші, дивіться, ось маю такі кусочки. Це дійсно голова. Просто ми її так добре обрубали там топором, і вона получилася отакі гарні кусочечки, одні м'ясні такі. От, отакі три таких великих м'ясних куска. Гляньте. Це дійсно голова. Бачите, все повидаляли, зуби повидаляли, глаза поудаляли, получилися отакі гарні м'ясні кусочки.
Ось ці кусочки я декілька разів вимочила у холодній воді. Зараз ось у велику кастрюльку я все зложу. І е, тоді, е, так як холодець, закипить, е, зберемо шум, е, зберемо оте все, що там не нужно, таке вспливе, додамо цибулинку і хай воно собі довгенько-довгенько вариться. Що з того вийде, я вам обов'язково покажу. Ось такі, бачите, ось такі гарні м'ясні куски. Ось, я хочу сьогодні зварити, завтра візьму на роботу. Отакі ось. Я ніколи, я, я зразу вам кажу чесно, я ніколи з, такої, з такого не варила. Ну, спробуємо. Спробуємо, що в нас з цього вийде. Зараз я все зложу у каструльку, я його ще помию, зложу у каструльку і поставимо е, варити. Ось я зложила ці всі кусочки такі. Каструлька в мене велика. І ви знаєте, якраз отако вийшло плотненько, то, що треба. І зараз я залию холодною водою і поставлю, хай закипає. Ну, все, мої хороші, буду це все робити, бо треба ж йому, щоб воно подовше поварилося, щоб від кістки повідпадало м'яско. Тоді я вам пізнішенько все це покажу. Добренько, давайте побачимося.
Так, мої хороші, пройшло два, пройшло дві з половиною години. Я подивилася, <clears throat> воно варилося дуже-дуже тако медленно, повільно. Я подивилася, мені кажеться, що ще маловато, треба ще лишити. Ну, ще хай трошки покипить, і тоді побачимо. Ну, ще раненько. Бачите, я кинула перець горошком, цибулинку цілу величеньку, лаврушечку, і ось воно вариться. Маша пищить, м'ясо чує, пищить безконечно, щоб я їй вже м'ясо насипала. Ну, ось таке, ось такі справи. Ну, хай вариться далі, тоді вже як буду розбирати, тоді вже вам покажу.
Ну, ось, дивіться, я перебрала це м'яско, нарізала, ось у миску нарізала все. Сальтісончик буде не жирний, бачите, сала тут немає. Я не люблю, коли сильно жирне. От так, вроді, все хорошо. Я перебрала добряче, щоб не було ніяких кісточок.
Ну що, дорогенькі мої, зварилося наше м'ясо. Я його достала, перебрала, одібрала всі косточки, все добре передивилася, добавила часничку, трошки перчику і трошки ще солі, тому що, ну, я варила, я додавала соль, але ж я попробувала щось мені таке, знаєте, мало солі. То я додала ще солі, перцю і чесничку. Зараз я все це розмішаю і сформую так, таку формочку, придам е, сальтісончику, е, поставлю у холодильник, а завтра вже будемо розрізати, і я вам покажу, що з того вийде. Ну все, мої дорогенькі, е, вже пізненько, треба вже це все заканчувати і йти лягати спати, бо ранком на роботу. Давайте. Всього вам доброго, доброї ночі, а ми з Машкою підемо вже спати. Пока-пока. Ще, мої дорогенькі, забула ж вам Машу показати. Маша якраз тут вся. Маша, нельзя. Маша. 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 Не можна. Оце вона отак со мною тут цілий вечір, бо їй хочеться м'яска. Я ж їй вже й давала, а вона все одно, як кицька, знаєте, кругом їй треба. Маша. <laughs> Зайчик маленький, ой, яка Маша. Ну все, мої хороші, давайте будемо казати вам добраніч та йдемо віддихати.
Доброго раночку усім. Зараз шоста година ранку. Я збираюся на роботу і хочу вам бистренько показати, що учора у мене вийшло. Ось такі ось, дивіться, отакі вийшли дві штучечки, отакі колбаски. Ось я їх так запакувала. Бачите, зараз розріжу і подивимося, що у нас з цього вийшло. Я замотала у таку пленочку і отакі ось, бачите, де хлібчик був закритий, я їх примінила сюди. Ось зараз вам покажу, що з цього вийшло. Ну ось, мої дорогенькі, я розмотала і розрізала. Дивіться, який він вийшов. Ой, зараз, щоб з моїм телефоном. Гарної форми, форму тримає. Дивіться. О!
Господі, коли вже той новий телефон буде? Бо це, це така зйомка. Ну, ось, от, дивіться, мої хороші. Дуже тримає формочку, нежирний, гарний. О, отаку. Ось, бачите, це розріз. Я його розрізала. Ось. Вийшло дві таких колбаски. Ну, ось, мої дорогенькі, неждано-негадано. Я таке попробувала зробити. І з першого разу, як ви бачите, начебто все вийшло добре. Ось. Ну, все, мої дорогенькі, я біжу на роботу. Я бажаю вам доброго дня. Хай вам щастить. Бувайте, пока-пока.